Ну, які можуть бути враження після гри, яка закінчилась з рахунком 0-3? Хороший суперник, цікава гра з його боку. Можна сказати, що обіграли вони нас на класі. І визначальною стало, напевне, виконавча майстерність футболістів Десни, тому що і до забитого гола, в принципі, в Чернігова не було особливих моментів, а перший полумомент і м'яч залітає в ближній угол. Ну і потім вже треба було перебудовуватись, пробувати змінити рахунок. І знову ж подібний гол пропустили вже з контратаки. Ну, а вже третій м'яч — це невиконання ігрової дисципліни. Команда розлізлася, кожен вже грав як хотів. І, може, мали бажання зрівняти рахунок, може, хотіли трошки розвернути гру в другу сторону. І поламалася структура, вже цілісності не було. Тому, відповідно, і рахунок закономірний 0-3. Хоча Десна та грала так, що можна було проявити свої сильні якості. Десна Чернігів давала нам можливість показати свою гру. Ну, що ми, власне, і зробили. Показали, що особливо нічого ми і створити не змогли. Такі враження.
Запитання будуть?
Ну, ось з чим ви поясните дії Скали? Ось Скала обігрувала і Колос, і відбирала очки в Черкаського Дніпра, і в Нафтовика, а ну, програє таким командам, як Авангард. Ну, з чим ви це пов'язуєте? Можливо, досвіду ще немає на виступі у першій лізі у команди?
Ну, точно в наших футболістів немає ще досвіду грати на такому рівні, і ми тільки вчимося. Футболісти здобувають досвід ігровий, але я би не сказав, що Авангард Краматорськ слаба команда, досить добротна команда.
Ну, я маю на увазі команди з нижчої половини турнірної таблиці. Ось.
Ну, я думаю, якби ми сьогодні не пропустили цей перший м'яч в першому таймі, думаю, гра була б схожа. Напевне, Десна більше атакувала і більше би часу проводила на нашій половині, у нас би були можливості вилітати в контратаки. А так Десна забила хороші м'ячі, але забила м'ячі такі, ну, скажімо, не обов'язкові. Виконавча майстерність, Банасевич здорово і перший м'яч пробив, і забив, і другий м'яч забив, так що
Друге питання. А можете сказати кілька слів про вашого легіонера з Гани? Брайтон, здається. Ось як взагалі ви його підписали, як взагалі вийшли на цього футболіста, і чи, мабуть, він вас чимось вразив, що ви його одразу підписали і ось даєте йому можливість потроху включатися в склад команди і виступати у першій лізі. Ну, я помітив, що це футболіст досить таки фактурний, потужний, і в нього є потенціал розкритися.
У Брайта є досить високий потенціал. Він з нами був на передсезонних зборах. Ми його переглядали, справив непогане враження, правда, <clears throat> приїхав він до нас як опорний півзахисник, але з тим, що він не знає мови, і трошки ми граємо з одним опорним, і йому важко було грати на тій позиції. Ми вирішили трошки здвинути його вперед, пробували його і нападаючим, і верхнім центральним. Получається в нього досить непогано. Був у нього період, де він змушений був з'їздити додому, бо в нього закінчилась віза. І після цього по приїзду, граючи в Ровно, він отримав травму. І зараз тільки набирає форму. Але дійсно потенціал у нього є, перспективний футболіст, досить цікавий, фактурний. І відчувається, що в нього є інтелект. Тому що ще не було так на тренуванні, щоб ми робили вправу, а Брай десь спізнився. Він чисто інтуїтивно розуміє. Буквально з першої передачі, куди бігти, що робити.
Тобто він самовіддано працює на тренуваннях, там не запізнюється, тобто такий гравець дисциплінований.
Однозначно, дуже дисциплінований, старанний. Чого його...
А зірковості в нього такої немає, що він там цей.
Ні, точно ні. Дуже комунікабельний хлопчик, приємна, приємна людина. І на тренуваннях справляє дуже приємне враження. І думаю, що він і в ігрі ще принесе користь.
Угу. Ну, ще так наостанок, у вас дуже молода команда, я подивився склад, там Тарас Максимович, це найвіковіший гравець у вас заявлений, 27 років тільки буде. Ось, ну зараз 26 буде 27 у жовтні.
26 Тарасу.
І ось ви і надалі будете залучати молодих гравців до команди і ось саме будувати гру через власних вихованців. Така політика клубу, можна трошки?
Ну, нам особливо не приходиться вибирати, тому що у нас філософія клубу така, що базуємося на своїх вихованцях, вихованцях академії, вихованцях, які пройшли школу У-19, і, власне, якраз молоді хлопці. Тому розраховувати, що в скалі появляться футболісти 35 років, ну, напевно, що такого не буде.
Ну, у нас так скажіть, які завдання керівництво клубу висуває Скалі?
Прогресувати. Прогресувати, щоб молоді хлопці наігрували, здобували ігровий досвід. І щоб ми не були хлопчиками для биття. Я думаю, що З часом ми здобудемо і такого ігрового досвіду, і такі прикрі помилки не будемо допускати по ходу.
Ну що ж, хочеться побажати вашій команді та вам успіху. Дійсно міцна така команда, я вже зазначав, такий середняк, який може обіграти навіть Колос. Ну, всього найкращого.
Дуже вам дякую.